Усіх вітаю. Це Херсон. Показуємо, як себе почуває виноградник на початку місяця. Це у нас лютий. Знову випав сніжок. Була перша волна, перша хвиля морозів. Як переніс? Я не перевіряв ні почки. От як є, так є. Але ми можемо бачити, що я нічого не вкриваю. Все в наявності. Це у нас вальочок. Ну, що вальочок? Розривів е- на проводящих я ніде не бачив. Ну, мороз був такий десь вісімнадцять дев'ятнадцять. Зараз прийшли десь двадцяточка. Давайте так пройдемося. Ось, вальочок у нас дюшесний смак. Е, Вікторія у нас фруктові тона. Кишмишок століття себе почуває. Ну, наче почуває непогано, але все ми можемо побачити лише навесні. Трошки я відео не робив. Е, давайте так, деякі речі треба було зробити, так що я відволікався. Е, це у нас Лідія. Ну, Лідія, самі розумієте, полуничний себе показує. Ну, наче непогано показує. В цьому році будемо різати його на ріжок. На ріжок це три. Ось так от. Ріжочок це буде ось так. Ось ріжочок. Раз, два, три, чотири брунічки. І все. Це у нас <clears throat> Агромаркет. Ну, пам'ятаєте, такий самий ранній вверху. Так, все я нічого не зрізав, все залишив. У нас сніг, морози. Це у нас подарунок Запоріжжю. Зелене яблучко в смаку. Дуже цікавий. Ось так виглядає зараз виноградник. Навіть, навіть ями не засипав. Так що єдине, що зробив, це ось, бачите, отут у мене рататуй, отут, отут. Присипав коріння, щоб не вимерзло. Все ж таки цікавий сорт. Ось, це все стоїть отак. <clears throat> Якщо бачите, то навіть, навіть на город не ходив. Навіть не ходив на город. Ну, що я можу показати? Е, деякі сорта, які з невеличкою е, кількістю морозостійкості, я поприсипав. Ну, отам у мене, отам у мене Хеллоуін, отам, от це таке торчить, то його присипав молоденький. Але в цьому році буду різати, буду показувати.
А так, що? Що? Зима, зима, все замерзше. Як перенесе зиму, не знаю. Будемо дивитися. Буду різати, та майже весь виноград буду різати на ріжок, окрім оцього куста. Це у нас этот, е, Емір. Емір не дає з перших бруньок, йому треба довга обрізка. Так що десь вісім-десять, вісім-дванадцять паг-, е, бруньок на пагін. Але буду кидати йому ще й з доповненням, щоб щось вибрати. Треба щось вибирати буде. Ну, аватар. Аватар було перевантаження. Дуже жорстоке. Він себе показав. Ну, давайте так. У нього було, по-перше, він попав під зворотні. По-друге, по-друге, а, після зворотніх була посуха п'ять місяців. Він реагує, скоріш за все, на наявність полів. Полив то потрібен такий, якщо капля, то більш-менш, але на перегруз теж реагує. І в цьому році у мене не дуже величкі пагони. Якщо бачите, тут буквально, ну, десь, ну, я обрізав все, що не дозріло, все, що мені не подобалось, я обрізав і залишив те, що є. Небагато, небагато залишилось. Буду дивитися, як він перенесе ці приморозки після перевантаження. Навіть не знаю, як він це зробить. Але будемо пробувати робити ще якісь саджанці. Так що зима, зима, мороз. А відео буду робити трошки пізніше. Так що поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і чекайте, зроблю контент-план на виноград. І почнемо двадцять шостий рік. Надія є, що може в двадцять шостому до нас в хати прийде мир, прибуток, радощів, щастя, любові і вдячності. Буде сповна в двадцять шостому. Надія є, а як буде, ніхто не знає. Усім дякую, ставте лайк, підтримайте україномовний контент. До зустрічі!